Ми прийшли, захопили будівлю. Після цього вони почали стріляти, ну, подивимося, з якої травмат або бойова зброя, щось на зразок ПМу. Почали стріляти з тильної сторони. Хлопці їх вибили, вони втікли по іподрому, собственно кажучи, ну, ми їх втратили.
Угу.
Не захопили.
Постраждалі є?
Ні, постраждалих немає, більшість в бронежилетах, тому від когось щось відскочило, та і все, кулю поки що не знайшли.
Тобто все-таки по ваших хлопців стріляли?
Стріляли так, ми вам зараз покажемо.
Ви у відповідь.
Ми у відповідь застосовували тільки фізичну силу. Ми були навіть без щитів, тобто з мінімальним, з мінімальним захистом і все.
Угу.
Наша справа не воювати, ми прийшли, це наше місто, це наші вулиці, це наш іподром, ми не збираємося його тут грабувати, палити і так далі. Ми прийшли просто звільнити його від купки покидьків.
І?
Міліція прийшла сама, опору вона не вчинила. Ну, вона не хоче шукати Жиліна, вона не хоче шукати а, купку тварин з оплоту. Ну, ми це візьмемо на себе, безумовно, тому що в нас є відомості, що Жилін в місті.
Ви не вважаєте це незаконне захоплення приватної будівлі?
Ні, абсолютно. Тому що тут знаходилось бандформування. Коли банда Жиліна а, буде засуджена за сепаратизм, бандитизм, вбивство людей в Києві, питки людей, за е, обнал, в, яким, яким вона займала, яким її верхівка займалася при вчорашній владі. Ми, безумовно, і держава України взище з них е, якийсь там іск в користь держави, ми, безумовно, звільнимо приміщення. Але перед державою України, а не перед міліцією, яка е, є, являється мать, рідною матір'ю е, Жиліна і його цього дітища.